Баніца, мілінки, міліна – це найніжніший пиріг з витяжного тіста із сирною начинкою. Готують її у нас на півдні, на Одещині, і це страва українських болгар. І у мене сьогодні тісто, яке приїхало з самої Болгарії. Тісто корі – тонке прісне тісто, яке використовують для приготування класичної болгарської баніци. У нас для цього пирога можна купити тісто філо або приготувати подібне і не менш смачне витяжне тісто в домашніх умовах. Як я готувала витяжне тісто для міліни, залишу вам посилання у описі, раптом ви пропустили. У класичному варіанті начинку роблять із бринзи, проте можна додавати кисломолочний сир, як я сьогодні. Сир я готувала із кислого молока, з якого зняла теж і вершки. Звісно, можна не заморочуватися, купити кисломолочні продукти у бабусі чи у крамниці, або взяти сир і сметанку будь-якої жирності. Роблю заливку, вершки, два яєчка, дрібка солі, тому що тісто містить сіль. Перебовтую і готово. Форму я застелю силіконізованим пергаментом, аби потім не відмивати форму. Можна добренько змастити вершковим маслом. З морозилки я поклала тісто до холодильника, воно стояло там чотири годинки і вже готове до роботи. Тісто надзвичайно тонесеньке. Формують баніцю і у вигляді пирога, і у вигляді равлика, а я ж сьогодні вам покажу ще один варіант формовки. Присипаю тісто сиром та збризкую геть зовсім трішечки вершковим розтопленим маслом. У мене кисломолочні продукти високої жирності, тому масла я кладу таку кількість невеличку. І коли я додам сметанно-яєчну заливку, вона просочиться усі прошарочки. А тепер із коржика з начинкою формую таку собі гармошку. Я ще довго вас можу переконати, що це справді смачно, але для того, щоб переконатися, треба спробувати приготувати хоча б раз самому такий пиріг. Друзі, буду вдячна вам за підписку, вподобайку та коментар. Коли працюєте з таким тістом, краще його прикрити рушничком, аби воно не присохло і потім не ламалося. Обов'язково поділіться, чи готують у вас такий пиріг під цікавою назвою баніца. Можливо, саме у вас є цікаві секрети приготування. Сформований пиріг заливаю сметанкою з яйцем та відправляю в духовку нагріту до ста вісімдесяти градусів на хвилину тридцять п'ять сорок. Орієнтуйтеся на свою духовку. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. А ви ж підписуйтесь, попереду у нас ще багато смачних хлібних історій.